Цими вихідними в Прикарпатському національному університеті відбувся День відкритих дверей, на якому майбутні абітурієнти мали змогу ознайомитися із роботою усіх факультетів, дізнатися про умови прийому у вуз. Більше у наступному сюжеті Ольги Гриців.
Ознайомитись з науковими досягненнями та працями провідних науковців, напрямами підготовки та спеціальностями університету, дізнатись більше про міжнародні освітні програми та усі можливості для студентів. Прикарпатський університет відкрив двері для абітурієнтів. Ректор Ігор Цепенда каже, День відкритих дверей є хорошою нагодою для абітурієнтів дізнатись більше про університет, аби у майбутньому зробити правильний вибір.
Додаткова можливість поспілкуватися і показати найкращі сторони університету, і в той же час переконати абітурієнта в тому, що, закінчивши університет, він буде мати широкі перспективи. Це є добра нагода зустрітися і обмінятися думками.
Сьогодні у Прикарпатському університеті налічується 80 кафедр. Кожен абітурієнт може обрати спеціальність до душі. Професор кафедри політології Іван Монолатій каже, на сьогоднішній день студенти мають дуже багато можливостей у навчанні, в тому числі й студенти-політологи.
Кафедра політології в нашому університеті створена майже 15 років тому. Основна вимога створення кафедри спеціальності політологія – це навчання фахівців з проблем політичного життя суспільства, оскільки в нас дуже активні політичні процеси, особливо на регіональному рівні, тому виникає потреба мати досвідчених фахівців, досвідчених практиків у політичній царині. З кожним роком є більше можливостей для студентів, ніж було, скажімо, років 5 тому. Це програма подвійних дипломів, це співпраця з міжнародними і закордонними інституціями, університетами, це обміни студентами також.
Зараз Тамара та Марія – одинадцятикласниці, та вже зовсім скоро дівчата стануть абітурієнтами. Сьогодні прийшли на День відкритих дверей до Прикарпатського університету, аби дізнатись якомога більше інформації про вуз та спеціальності, які можна тут здобути.
Хочу дізнатись більше про це, аби вступити, аби дізнатись більше про інститут цей, аби визначитись у майбутньому, на кого буду, як буде спеціальність.
Мене дуже цікавить факультет екології і, не знаю, прийшла подивитися, як тут викладають, зацікавилася цим.
Також під час Дня відкритих дверей у Прикарпатському університеті для абітурієнтів та їх батьків було представлено усі факультети, де кожен зміг ознайомитись та дізнатись про ту чи іншу спеціальність, яку, можливо, згодом обере для себе. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.